Буковель у черговий раз довів, що він курорт номер один в Україні. Цього разу тут зібралися найкращі велобайкери. І були серед них не лише українці. Представляли свої країни кращі велосипедисти із Росії, Білорусі та Молдови. Траса на схилах місцевих гір одна із найважчих у нашій державі. Однак перевага, без сумніву, є. Після спуску на гору можна добратися витягом. Це і вражає гостей з-за кордону.
Много лет занимаюсь, 10 лет катаюсь. Нравится? Не знаю. Наверное, ощущения, которые испытываешь при спуске. Похоже на Европу.
До речі, витяг на курорті обладнаний спеціальними гаками, за які чіпляють велосипеди. А поруч із фінішем їх можна ще й помити від бруду. Цьогоріч змагання тривали 4 дні. В один із них організували стрибки у воду на велосипедах. І так, як і в попередній раз, тон у змаганнях завдавали львів'яни. Роман Романюк зазначив, що буковельські змагання є особливими.
Є свої плюси, є свої мінуси. Трамплін більший, але він плавніший, тобто набагато якби легше кидає, ну, не так небезпечно. Але швидкості все-таки чуть-чуть не бракує, бо місцевість не дозволяє добре розігнатися.
Вже традиційно для спортсменів на Буковелі організовують не лише змагання, для них передбачені ще й вечірки. Організатор Гранд Байк Фесту Олександр Якимчук зазначив, що на сьогоднішній день ці змагання є одними з кращими не лише в Україні. Гірські траси Буковелю визнані і міжнародними асоціаціями. Незабаром тут відбудеться і європейська першість.
Это первый фестиваль именно такого масштаба в Украине. Почему? Потому что 4 дня, 4 вида соревнований, потому что сотни участников. Это все беспрецедентное событие не только Украины, но и всего СНГ. Сентябрь месяц, сентябрь-октябрь сделаем закрытие, но оно будет поскромнее, а следующий год он обещает подарить любителям велоспорта масштабные мероприятия. В первую очередь это UCI, Кубок Европы, мы желаем провести на Буковеле. И, конечно же, Буковель год-два, и он будет номер один не только в Украине, но и всей Восточной Европе.
На одній із центральних площ курорту провели нагородження переможців та призерів Гранд Байк Фесту. Тут було все по-справжньому – і призи, і медалі, і, звичайно ж, шампанське. Із Буковелю Богдан Малецький, Сергій Грицак, Олексій Петрованчук, програма «Події НТК».